Естери – це похідні карбонових кислот із загальною формулою RCOOR1, де R та R1 – будь-які вуглеводневі залишки. Характеристичну групу естерів COO називають естерною. Естери є міжкласовими ізомерами карбонових кислот, отже, загальна молекулярна формула естерів така сама, як у кислот CnH2nO2. Естери утворюються під час реакції естерифікації, що відбувається між карбоновими кислотами та спиртами. Назви естерів походять від назв кислоти та спирту, з яких вони утворені. Наприклад, пропанова кислота при взаємодії з метанолом утворює метилпропаноат. У назвах естерів часто використовують традиційні назви кислотних залишків – ацетат, бутират. У нашому випадку метилпропаноат також можна назвати метилпропіонат. Часто використовують застарілі назви, для нашого прикладу метиловий естер пропанової кислоти. Окрім міжкласової ізомерії, для естерів також характерна ізомерія карбонового ланцюга. Наприклад, для речовини з молекулярною формулою C5H10O2 характерно утворення трьох ізомерів – метилбутаноату, етилпропаноату і пропілетаноату. Фізичні властивості естерів зумовлені кількома чинниками. Як і у вуглеводнів, у молекулах естерів переважають гідрофобні частини, внаслідок чого вони набагато гірше розчиняються у воді, ніж кислоти з таким самим складом. Як і альдегіди, естери можуть утворювати водневі зв'язки за рахунок атома оксигену в групі С подвійний зв'язок О. Але ці зв'язки не настільки міцні внаслідок двох вуглеводневих залишків поряд. Отже, молекули естерів здебільшого гідрофобні, не утворюють водневих зв'язків між собою і майже не утворюють їх з молекулами води.
Естери, утворені нижчими карбоновими кислотами, леткі, безбарвні рідини, малорозчинні або практично нерозчинні у воді. Багато таких естерів мають приємний запах, переважно фруктовий. Аромат багатьох квітів і плодів зумовлений наявністю саме естерів. Завдяки цьому естери застосовують у харчовій промисловості для приготування напоїв, цукерок, кондитерських виробів, фруктових есенцій, парфумів тощо. Добре розчиняють неполярні органічні речовини, зокрема жири, завдяки чому їх застосовують для знежирення та як розчинники для лаків, клеїв і фарб. Естери, утворені вищими карбоновими кислотами, нелеткі, безбарвні, воскоподібні тверді речовини, нерозчинні у воді, жирні на дотик. Такі естери містяться у складі бджолиного воску. До естерів належить відомий жарознижувальний препарат аспірин або ацетилсаліцилова кислота, що є похідною саліцилової кислоти. Аспірин або ацетилсаліцилова кислота – це препарат, який використовують для полегшення болю, зниження температури та зменшення запалення. Він також використовується для профілактики серцево-судинних захворювань та інсульту. Аспірин може використовуватися для зняття болю, пов'язаного з головним болем, зубним, м'язовими болями, менструальними та іншими видами болю. Може знизити температуру при лихоманці, спричиненій застудою, грипом або іншими інфекціями. Може зменшити запалення, спричинене артритом. Також аспірин може використовуватися як профілактика для людей, схильних до ризику розвитку серцево-судинних захворювань, таких як інфаркт міокарда та інсульт. Аспірин допомагає зменшити згортання крові та зменшити ризик утворення тромбів. Ви вже знаєте про реакцію між карбоновими кислотами і спиртами, у результаті якої утворюються естери і виділяється вода. Це реакція естерифікації. Методом мічених атомів було доведено, що молекула води утворюється за рахунок гідроксильної групи кислоти і атома гідрогену спирту. Атом оксигену з масовим числом 18, уведений у молекулу спирту, переходить до молекули естеру. Отже, він не бере участі в утворенні молекули води.
Реакція естерифікації відбувається в кислотному середовищі та є оборотною. Одночасно з естерифікацією відбувається гідроліз естеру до спирту і кислоти. Після встановлення рівноваги в суміші міститься кислота, спирт, естер і вода. Оборотність реакції – небажане явище під час добування естерів. Щоб збільшити вихід продукту реакції, рівновагу слід змістити в потрібному напрямку. Для цього можна збільшувати концентрацію однієї з вихідних речовин, видаляти із зони реакції один із продуктів, тим самим стимулюючи його утворення. Естер можна відганяти, а воду видаляти за допомогою осушувальних засобів. Кислотний гідроліз відбувається під час кип'ятіння естерів за наявності розбавленої сульфатної кислоти. Оскільки сульфатна кислота є також каталізатором зворотної реакції естерифікації, то реакція кислотного гідролізу є оборотною. Отже, неможливо весь естер перетворити на продукти реакції. Лужний гідроліз відбувається під час кип'ятіння естерів з розчинами лугів. Оскільки кислоти в лужному середовищі нейтралізуються, то продуктами реакції є сіль карбонової кислоти та спирт. Лужний гідроліз необоротний, тому що утворюється не кислота, а її сіль. До того ж, луг не є каталізатором зворотної реакції – естерифікації. Реакцію лужного гідролізу естерів часто називають омиленням естерів. Серед естерів найбільше значення мають тригліцериди, утворені трьохатомним спиртом гліцеролом і вищими або жирними карбоновими кислотами – пальмітиновою, стеариновою, олеїновою, лінолевою. Рослинні і тваринні жири на 98% складаються з тригліцеридів. Загальну формулу жирів ви бачите на слайді, де R1, R2 і R3 – це вуглеводневі залишки у складі жирних кислот. Залежно від жиру вони можуть бути однаковими, а можуть бути і різними. Жири також утворюються реакцією естерифікації. У першій чверті 19 століття французький учений Мішель Ежен Шеврель установив хімічний склад жирів, а перший синтез жироподібної речовини здійснив його співвітчизник Марселен Бертло у 1854 році, нагріваючи гліцерол зі стеариновою кислотою.
Жирними є одноосновні нерозгалужені карбонові кислоти з числом атомів карбону в молекулах від 4 до 24. Серед жирних кислот у природних жирах найчастіше трапляються насичені кислоти, такі як стеаринова C17H35COOH та пальмітинова C15H31COOH. Також до молекул жирів можуть входити і ненасичені кислоти, такі як олеїнова C17H33COOH, лінолева C17H31COOH та ліноленова C17H29COOH. Жири – це безбарвні в'язкі рідини або тверді речовини, легші за воду. Їхня густина складає 0,9-0,95 грами на сантиметр кубічний, нерозчинні у воді, але розчинні в багатьох органічних розчинниках. Агрегатний стан жирів за звичайних умов залежить від їхнього складу. Чим більше залишків молекул насичених кислот у молекулі жиру, тим вища його температура плавлення. Жири, що за звичайних умов тверді, містять переважно залишки молекул насичених кислот стеаринової чи пальмітинової. До твердих жирів часто застосовують слово «масло», наприклад, вершкове масло. Тверді жири – це жири тваринного походження – яловичий, баранячий, свинячий, за винятком кокосового та какао-масла. У молекулах рідких жирів містяться переважно залишки молекул ненасичених кислот – олеїнової, лінолевої та ліноленової. До рідких жирів частіше застосовують слово «олія». Рідкі жири – це жири рослинного походження – льняна, соняшникова, оливкова олія, за винятком риб'ячого жиру. З одного боку, жири є естерами, отже для них мають бути характерними хімічні властивості естерів. З іншого боку, деякі жири містять залишки молекул ненасичених карбонових кислот, що зумовлює здатність жирів виявляти хімічні властивості ненасичених сполук.
Розглянемо реакцію гідрування або гідрогенізації. Якщо у складі жиру містяться залишки молекул ненасичених кислот, то, як і всі ненасичені сполуки, вони вступають у реакції приєднання, зокрема приєднання водню, тобто відбувається реакція гідрування або гідрогенізація жирів. Оскільки залишки молекул ненасичених кислот трапляються більше в рідких рослинних жирах, то під час гідрування з рідкого жиру добувають твердий. Цей процес використовують для добування комбінованих жирів і маргаринів з рідкої олії, а отримані жири називають гідрогенізованими. Наявність залишків молекул ненасичених кислот в оліях і маслах за тривалого зберігання спричиняє їх прогіркнення. Ненасичені сполуки окиснюються киснем повітря, утворюють щільну плівку і надають специфічного гіркого присмаку. Лужний гідроліз або омилення. Як і естери, жири під час кип'ятіння з лугами піддаються гідролізу, у результаті якого утворюється спирт, гліцерол та солі жирних кислот. У складі більшості жирів містяться залишки молекул жирних кислот із числом атомів карбону більше 12, а солі таких кислот є милом. Саме тому гідроліз жирів, а також і естерів у лужному середовищі називають омиленням. Цю властивість жирів використовують для виробництва мила. Естери та жири – це важливі органічні сполуки, що мають подібну будову та утворюються в результаті реакції естерифікації. Жири є естерами гліцеролу та вищих карбонових кислот, а їх гідроліз призводить до утворення гліцеролу та карбонових кислот у результаті реакції омилення. Естери мають приємний запах і широко використовуються в харчовій, косметичній та хімічній промисловості, а жири є основним джерелом енергії для живих організмів. Реакції гідролізу, естерифікації та омилення мають велике значення в хімії, біології та виробництві мийних засобів, біопалива та харчових продуктів.